Друзі, всім великий-великий привіт-привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Після доволі таки великої перерви мені дуже велике задоволення приносить зйомка цього відео. Я дуже скучила за своїм каналом, дуже хочу продовжити знімати відео, грати свої маленькі ігри. Можливо, найближчим часом будуть якісь невеличкі зміни на каналі. Побачу все з часом, я з новим свіжим подихом знову вриваюсь <laughs> маленькими такими кроками на YouTube. І розпочну я зі свого звіту за квітень місяць в межах проєкту «Королева тіней». Це один з улюблених проєктів на каналі, саме тому з нього я й починаю зйомку цього місяця. Одразу спойлер, у всіх моїх проєктах будуть дуже маленькі результати. Власне, тому що я зовсім мало користувалася косметикою і тому така ситуація. Але все-таки результати є, і мені хочеться з вами швиденько ними сьогодні поділитися. Правила мого проєкту дуже прості, ви можете ознайомитися з ними під відео, і якщо ви досі не ведете такий проєкт, навіть просто для себе побавитися, погратися, спробувати. В його рамках постійно перебуває п'ять відтінків, один змінюється іншим. Після того, як я досягну певної мети в роботі над кожним із них. Кожна палетка обирається в цей проєкт з допомогою ось цього <laughs> рандомайзера. Відтінок в палетці я обираю самостійно, і завдання також обираю з допомогою колоди карт. І в межах цього проєкту найдовше перебуває палетка Jaguar Wild Obsessions Huda Beauty. Я для себе обрала перший відтіночок з палетки, доволі таки темний, сяючий відтіночок. Досить незвичний, але я ним небагато користувалася, мало, тому що, власне, це такий відтіночок не на повсякдень. Ось таким чином виглядає даний відтіночок тіней у свотчі. І моя мета в межах цього проєкту скористатися ним п'ятнадцять разів. За квітень місяць я ним скористалась лише один раз, і тому ще до досягнення своєї цілі мені досить довгий шлях треба буде пройти. Мені лишилось скористатися ним ще дев'ять разів. Але рада, що він лишається в проєкті, це гарний відтіночок, при тому, що він такий доволі темний. З ним можна працювати навіть в повсякденній макіяжі, як мінімум промальовувати ним стрілочку або у зовнішній куточок ока додавати. Наступний відтіночок із палеточки Наташі Денони Mini Starlet.
Цю палетку я отримала в подарунок на новорічні свята від подружки ще на дві тисячі двадцять четвертий новий рік, але почала я нею користуватися з березня двадцять п'ятого року. Дуже шкода, от реально дуже шкода, що так пізно дотягнулись до неї руки. Я якось її так шкодувала, вона мені була така мила, приємна, гарна і найбільше, звісно ж, мене зацікавив ось цей от відтіночок. І саме його я обрала в проєкт. І з того часу я почала більше її використовувати, точніше, взагалі почала нею користуватися. Мені дуже подобаються макіяжі, зроблені цією палеткою. Вона закрила мою потребу в палітрі I Need a Nude, тому що тут основна вижимка тієї палітри. І дуже-дуже класна якість тіней, звісно ж, в Наташі Денони, тому я з задоволенням користуюся цими тінями. В квітні скористалася цією палітрою двічі, а всього в межах проєкту у мене мета скористатися цим відтінком тіней двадцять разів. Звісно ж, вона лишається ще в проєкті, тут ще цілих шістнадцять разів треба нею покористуватись, тому вона зі мною ще на якийсь певний період часу залишається, але це для мене навпаки велика радість. Я її зараз саме розпробувала, і вона дуже гарно зараз вписується в мої макіяжі. Дуже така ніжна, нюдова кольорова гама, але з такою приємною родзинкою. Наступна палітра – це Nabla Soul Blooming, і якщо відверто, я про неї зовсім якось забула. Вона стояла в кінці моєї косметички, і я завжди минала її стороною. Ні разу нею не скористалася. Для проєкту я обрала відтіночок Bolero. Дуже гарний, класний рожевий, який чудово вписувався у весняні макіяжі, акцентним міг би бути, але, на жаль, я ним не користувалася. Тіні Nabla мені дуже подобаються, що матові, що сяючі. До матових якась така навіть особлива любов. І шкода, що так стало, що я про неї забулася. Зараз в травні виправлятиму цю ситуацію. Мені потрібно скористатись відтіночком Bolero в межах проєкту дев'ять разів. Я сподіваюся, що мені це вдасться, і в червні замінимо її чимось іншим. Схрещую пальчики, щоб все вдалося. Головне, багато фарбуватися в травні, знаєте, тоді точно щось з цього вийде. Наступна палітра – це B H Cosmetics Peridot. Палітра, яку я купувала заради двох зелених відтінків. А зараз мені дуже-дуже приглянувся відтіночок Outgoing, який я і обрала до проєкту. Ним я користувалася, я робила акценти в макіяжі.
Двічі такі доволі яскраві акценти на внутрішній куточок ока і один раз додавала його в розтушовку. Виходить дуже гарно, мені подобається, і саме так я ним успішно і користувалася в квітні. Він доволі таки яскравий, як акцентний, працює шикарно в такі нюдові, нейтральні, теплуваті макіяжі. Так я ним і користувалась, і так планую його використовувати і в травні. Я ним скористалася тричі. Всього в межах проєкту мало е, здійснитися вісім використань, тож е, моя мета на травень – скористатися ним ще п'ять разів, і тоді зможу його замінити чимось іншим. А поки що лишаю у проєкті. І остання палетка, яка потрапила в цей проєкт минулого звіту, як і дві, до речі, попередніх, це Набла та Перідот Анастасія Беверлі Хіллз в колаборацію з Джекі Айною. Я обрала в проєкт один з доволі легких відтінків в цій палетці, це відтіночок Soleil. Він дуже гарно підходив на середину повіки, у внутрішній куточок ока для більш темних макіяжів. І тут була доволі легка ціль. Скористатися ним треба було лише п'ять разів. Він пройшов ці п'ять використань в квітні і сьогодні вилітає з проєкту. Дуже-дуже гарний відтінок. Він гарненько так переливався. Ніжне таке приємне сяйво і також в теплі макіяжі дуже-дуже гарно підходив. Сьогодні вибуває з проєкту, і ця палетка поки що покидає мій проєкт. І найцікавіший момент – процес обирання нового відтінку. Як завжди, у мене список палеток тіней під рукою для того, щоб підглядати, що ж мені випаде, мій рандомайзер, і обираємо нову палетку до проєкту. Я трішечки перетасовую карти, перемішую і обираю нову палітру. І в проєкт потрапляє Наташа Денона Mini Star. Зараз хвильку я беру палітру до рук. Вона в мене під рукою буквально. Недалечко захована в ящичку. Ось така от ця красуня. І зараз я хвильку маю подумати, який же ж відтіночок взяти до проєкту. Ви знаєте, ні, хвилька мені не потрібна. Я думаю, що хочу взяти у проєкт ось цей от другий відтіночок в палітрі для складки повіки. Він дуже нейтрально виглядає і підійде абсолютно в будь-який макіяж.
Але при цьому ось видно, що ним можна навіть затемняти повіку. Я гадаю, що добре, що не обрала сяючий відтіночок до проєкту, тому що два в мене вже є, в мене доволі багато сяючих відтінків в моїй Pen Palette, а матовий в ось такій от кольоровій гамі, мені здається, дуже-дуже навіть доречним буде абсолютно в будь-який макіяж. І давайте зараз разом з вами оберемо, скільки ж разів я повинна буду скористатися цим відтіночком. Він називається Attic. Отож, цим відтіночком я повинна буду скористатися в межах цього проєкту двічі. Супер легке завдання. Я вже абсолютно точно знаю, що наступного звіту ця палітра вилітатиме з проєкту. Я дуже сподіваюся, що вона буде не одна, що я встигну награтися ще якимись відтінками. Взагалі дуже розраховую ще на два, але, можливо, їх буде й більше. Побачимо, як там піде. І давайте похвалюся, на які макіяжі мене надихнув ось цей та інші проєкти на моєму каналі у квітні місяці. А вас прошу внизу під відео поставити номер макіяжу, який вам сподобався найбільше, і написати чому. Отож, як підсумок, згадуємо, якою була кольорова гама в межах цього проєкту минулого місяця на початку квітня. І ось таким от чином вона виглядає вже на початку травня. Змінився ніби лише один відтіночок, але все ж таки, як на мене, настрій трішки-трішки вже е, по-іншому відчувається, власне, тому що той відтіночок був трошки схожий на ось цей, і, можливо, мені не треба було брати такий, е, тому що вони ось так от здалеку злегка схожі, хоча на повіках різні. Але, до речі, на фото вони також схожі, тільки вживу вони відрізняються, бо цей супер сяючий. Ось. Загалом я цією кольоровою гамою дуже задоволена. Я сподіваюся, що наступного звіту буде ще щось абсолютно нове, абсолютно класне. І з нетерпінням чекатиму вас в нових відео на моєму каналі. Тому побачимось згодом.
Будьте чемними, бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, ловіть радість і світлі промінчики сонця в своїй душі, транслюйте любов, і вона обов'язково повернеться в відповідь. Тож, цьом, па-па-па-па, до наступних відео.